Мама, у мене понос. А я тобі казала, не треба було їсти оті зелені абрикоси. Нажерлася зелепух, тепер цілий день срать будеш.
Ма, мене щось животик крутить, і я часто хожу в туалет по великому.
Так, зараз дам тобі ентеросгель і, напевно, швидку викличу. Це може бути отруєння. Я коліно здерла. Ай, дострибалася, добігалася. Іди оно подорожник приклей. Проблема мені тут. Мама, я впала й коліно здерла, диви, там кров іде. Боже, серце схопило, Коля, неси мені корвалол. Так, поїхали швидку визивати. Давай зараз поки промиємо, щоб не дай Бог ніяка зараза.
Я з'їла кілограм піску, і тепер у мене живіт болить.
То що мені зробити? Випий водички, йди поригай, легше стане.
Мене щось тошнить.
Тошнить! Це може бути отруєння. Зараз їдемо в лікарню на промивання шлунку. У мене кліщ. Кліщ? І що, то треба було менше по траві валятися. Я тобі казала, принеси мені олейну, щас зальєм тобі олією, і він сам вилізе.
Мене комар вкусив.
Комар вкусив. Це може бути зараження в крові. Треба їхати в лікарню. Так, Валера, збираємося, їдемо. Вдруг ще будуть переливання, навірно, робити.
У мене щось голова чешеться.
Що, догулялася, догулялася, долазилася. Зараз керосином помиємо, потім соляркою, а якщо не поможе, то налисо побриємо, до школи відростуть.
Мене щось голова чешеться.
Голова чешеться. Так, зараз швидесенько поїдемо в аптеку, купимо тобі шампуньку, маску, помиємо головку і все, вона не буде чесатись до.